Відсоток канібалізму залежить від багатьох факторів. Канібалізм в даному виду бізнесу при промисловому або любому е, вирощуванні австралійського рака, канібалізм – це основа і сама головна проблема цього направлення. Стандартної відповіді відсоток канібалізму її немає, тому що канібалізм залежить від ряду факторів. Коли люди вирощують неправильно і роблять аналіз канібалізму в акваріумі, в якому дуже малий об'єм, дуже мала площа, то відсоток там буде самий великий. Далі, якщо беремо басейни, то теж три мільйони моментів, за рахунок чого канібалізм може бути як і десять відсотків, так і п'ятдесят відсотків. Тому сказати конкретно, що процент такий, в відсотках це потрібно пояснювати на конкретному прикладі, а не просто в стандартизованій відповіді. Тому, само собою, канібалізм при вирощуванні австралійського рака – це основна проблема. Я дуже радий, що е, він, ця проблема є. Тому що якщо б цей рак зростав усіх в будь-яких об'ємах і не їв друг друга, то цей би рак вирощувався на кожному куті, і таким чином би ціну би вбили. І неможливо було б заробляти на, на товарному раку. Е, канібалізм ми повністю прибрати не можемо, ми можемо тільки його максимально знизити. Само собою, хитрощі, тонкощі зниження ми не розповідаємо в, ну, в інтернеті, а вже передаємо досвід при тісному спілкуванні з нашими власними клієнтами. Але базові моменти, за рахунок чого знижається канібалізм, це правильне годування, укриття, фільтрація, ну, якість води, е- там хтось там обрізає клешні, хоча ми це не робимо, е- потім е- мала кількість на квадратний метр, ну і так далі. Тому більш детально будуть питання, набирайте телефон в шапці профілю. Будуємо ферми, продаж обладнання, супровід навчання по всій території України. Телефон в шапці.